З Днем Незалежності! І якщо ви навіть втомлені після нічних тривог, але хочете гарно провести цей день і реалізувати всі свої задумані плани, я вам покажу точки, які допоможуть активізувати діяльність нашої нервової системи. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини і рефлексотерапевт, і показую точки, які використовую в своїй роботі. Тому підписуйтесь на наш канал. Точка кори головного мозку знаходиться в цій ділянці. Її подразнення активізує мозкову діяльність, а також увагу. Точка максимального гетеро. Вона знаходиться три міліметри від нігтя на кожній руці і навіть на кожній нозі. Подразнення має бути досить інтенсивним. Показаними мною точками можна привести себе в тонус, а також вивести з обморочного стану людину, яку ви, наприклад, знайшли десь на вулиці, ще до приїзду швидкої. Так, рефлексотерапія дуже гарно